Агов, для всіх, хто не знає, я Аліса. І сьогодні ця історія про те, як одного дня моя мама вирішила, що мені потрібен нейропсихолог. І ні, не тому, що я там розбиваю вікна чи кричу на перехожих, а тому, що я, увага, гойдаю на стільці. Ну, і ще всяке інше. Зараз розкажу. Все почалось з того, що я просто, ну, я така, яка є. Я ходжу туди-сюди по кімнаті, кручу щось у руках, маю маленькі ритуали, гризу губу, щоки, кутикулу, якщо нервуюсь, і дуже не люблю, коли хтось втручається в мої плани. А ще я часто зависаю. Типу, реально. Очі дивляться в одну точку, думки десь там, далеко, в якійсь паралельній реальності, де я знімаю круті фільми, бо рятую світ. І, схоже, мама вирішила, що так не можна, що я якась підозріла. І ось одного разу сидимо, ми дивимося серіал, я хитаюсь вперед-назад, б'ю руками о постіль, і мама мені така каже: перестань. Звичайно, я не перестала, адже мені так подобається, мені так треба. І вона починає гуглити в чата джі пі ті. Типу, питає в нього, що не так з моєю дитиною? І він їй каже, ну, це може бути ей ді ейч ді, або гіперактивність, або РАС. Я, звичайно, почала сміятися з цього, але все можливо, все можливо. Я не кажу, що цього не може бути. Все може бути. Так. Вибачте за тавтологію. Ну, і в той день же я сижу, щось малюю, заходить до мене мама і каже, я думаю, тобі потрібен нейропсихолог. Я почала вже шукати. І я така, що? Типу, для чого? І в цей момент у мене в голові запустилася червона сирена. Мама вважає, що зі мною щось не так, і мені було трохи лячно, тому що я себе не вважаю якоюсь дивною, я себе знаю, просто я це я. Я сиділа і думала, добре, а що як мама має рацію? Якщо справді зі мною щось не так, якщо це не просто я така, а щось серйозне, і я просто не знаю. І тут я впала в ту саму яму самокопання, де ти починаєш проходити тести в інтернеті, гуглити ознаки аутизму у підлітків, сенсорну чутливість, стереотипну поведінку. І з кожним пунктом я така, окей, це про мене, і це, і це теж. І довго мені здавалося, що все це, ну, просто звички, я така. І той момент я реально злякалась. Та ні, не тому, що зі мною щось може бути не так, адже мене це взагалі не лякає. А мене більше налякало те, що, бляха, мені доведеться контактувати з людиною, яку я не знаю. Але все одно, після того, як я все почитала і погуглила, мене ніби відпустило. Я зрозуміла. Ну та, можливо, я не зовсім нейротипова, можливо, я більш чутлива, мені буває складно з шумом та з сарказмом, який я не розумію так само, як і шутки, з раптовими змінами. Можливо, саме тому я люблю вигадані світи, бо в реалі... Бо, бля, бо в реальному буває трохи занадто все гучно і хати. Що, Христа ради, я тут написала?
Бо в реальному трохи... А, можливо, саме тому я люблю вигадані світи. Бо в реальному трохи занадто все гучне і хаотичне. Маму я не засуджую, вона не зі зла. Просто вона хоче, щоб мені було добре. Я не проти допомоги. Просто я не вважаю себе не такою. Але мені здається, що моя мама вважає. Типу, чи щось зі мною не так? Що в мені змогло змінитися, з, наприклад, з дитинства, якщо це якийсь... Ну, якщо це, наприклад, РАС. Я думаю, що РАС зазвичай виявляють ще в дитинстві. Звичайно, є випадки, коли його виявляють тільки вже в дорослому віці, але це зазвичай, коли, мабуть, батьки неуважні. Я не знаю, чесно. У мене такого не було. Але повертаючись до теми, чого вона мені не сказала, що їй соромно за мене? І це якраз ті моменти, коли ти реально не знаєш, сміятись тобі чи кричати. Може, вона просто хотіла допомогти, а все звучало як «ти дивна, тебе треба виправити». Може, все, що я тільки що наговорила про маму, звучало, ніби я її звинувачую, але насправді це не так. Навпаки. Я їй вельми вдячна за те, що вона помічає такі речі і не ігнорує якісь сигнали. Тож просто дякую їй. Тож ця історія не про діагнози. Це про те, як часто світ лякається всього, що не вписується в стандарт. А ще про те, як важливо зупинитись і сказати собі: я маю право бути собою, навіть якщо це дивно, незручно, незрозуміло для інших. Можливо, хтось з вас теж гойдається або кусає губу, або зависає. Можливо, вам знайоме це відчуття зі мною щось не так. І я хочу вам сказати: ні, з вами все ок. Ви просто живете трохи інакше, і це абсолютно нормально. Але, є велике але. Якщо ви все ж таки підозрюєте у себе або у ваших близьких, що з вами щось не так, то одразу йдіть до психолога, нейропсихолога, психотерапевта, до кого там першого йдуть, я не знаю. Просто йдіть. Не треба чекати до останнього. Треба йти одразу, як тільки ви підозрюєте, що щось не так. Адже хто знає, що це. Ну і наостанок. Так, я не сходила до нейропсихолога, і що мені тепер? Я думаю, що мені треба сходити до нього, але це ще треба записатися і все таке. А вам дякую, що дослухалися. Ви реально круті. Якщо ви реально подивились це відео, це взагалі для мене шок, адже я не знаю, як алгоритми Ютуба продвигають його, чи взагалі не продвигають. Найвірогідніше, що ви знайшли його по тегам. Не знаю, на що ви його шукали, але просто дякую. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, то ставте вподобайку і напишіть якийсь коментар, адже мені буде просто приємно, і я вам відповім. Дякую, бувайте!